В більшості випадків команда схожа на свого лідера. Неодноразово зіштовхувався з одним тим самим явищем, що в рамках одної системи різні відділи, різні команди відрізняються і трішки працюють по-різному. До смішного доходить, що команда часто просто навіть копіює емоції або реакції лідера на ті чи інші виклики. І це потрібно розуміти, коли ти будуєш щось. Тому що ти, як лідер, можеш передати як свою силу і впевненість, так свою слабкість та апатію. І кожен керівник повинен розуміти те, що коли він з командою, він належить їй. На тебе опираються люди, як на лідера. І до тебе приходять тоді, коли їм складно. Відповідно, пам'ятай цю історію і старайся не втрачати довіру людей, тому що це дуже сильно важливо. І ми говоримо не тільки про роботу, ми говоримо про сім'ю, про групу там знайомих людей і тому подібне. Якщо ти лідер, ти несеш з них відповідальність, в тому числі за їх емоційний стан і за їхній розвиток. Подумай на рахунок цього, попереду багато корисного. Підписуйся.